Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні мій гість – сходознавець, політолог, член Експертної ради Центру громадянських свобод В'ячеслав Ліхачов. Пане В'ячеславе, я вітаю вас в етері.
Добрий день.
Отже, ми поговоримо про те, що відбувається в Ізраїлі, звісно, і в контексті Ірану, і все те, що з цим може бути пов'язане, адже дуже багато аналітики про те, як це впливає безпосередньо на ситуацію в Україні. Станом на той день, коли ми з вами записуємо цю розмову, останні з новин про те, що Іран випустив кілька ракет по американських військових базах на Близькому Сході у відповідь на удар США по його ядерних об'єктах кількома днями раніше. Як ми можемо прокоментувати цю ситуацію і припустити подальший розвиток подій, як гадаєте?
Станом на зараз, остання інформація, яку ми маємо, виглядає на те, що сценарію максимальної ескалації вдалося уникнути. Відповідь Ірана на американський удар виглядає скоріше символічною. І дуже, здає, дуже добре, що Іран, здається, свідомо доклав зусиль для того, щоб ніхто не постраждав внаслідок його удару по базі людей американських В П С в Катарі. Була ще атака на американську базу в Іракі, але, здається, ніхто не постраждав. Іран заздалегідь попередив владу Катара про цей удар. Ракета була перехоплена за виключенням однієї, здається. І це надає можливість, з одного боку, Ірану зберегти обличчя, не відповісти на американський удар вони просто не могли собі дозволити. Але з іншого боку, це такий, таке закінчення циклу, яке надає можливість для, ну, відкриває шлях, власне, для дипломатії і для припинення вогню. І, здається, наразі Ізраїль так само може констатувати, що він досяг е, цілей. Мета е, припинення іранської ядерної програми, яку Ізраїль офіційно, мабуть, починає кампанію дванадцять днів тому, здається, досягнута завдяки американській допомозі. Іран, у свою чергу, в останню хвилю доволі міцно і боляче вдарив по Ізраїлю. За попередньою інформацією, там чотири людини загинуло в Беер-Шеві. Ізраїль, в свою чергу, відбомбився по Тегерану більш е, міцно, ніж е, за усі дні кампанії. Все це надає можливість так поставити в останній акорд і перегорнути сторінку, перейти до дипломатичного врегулювання, тому що, власне, раціонального сенсу у продовженні бойових дій наразі вже немає. Тобто, взагалі, це загострення на Близькому Сході, звісно, не є позитивною подією. А воно вплинуло на ціни на нафту, воно девальвувало, в принципі, застосування сили в міжнародних стосунках, але те, що вдалося уникнути масштабної ескалації, є безумовно плюсом для регіону, для світу, для України. Те, що Тегеран позбавлено перспективи створення ядерної зброї, так само, безумовно, хороша новина. Тому можна, мені здається, починати підраховувати втрати і переходити до мирного подальшого розвитку, наскільки це можливо в регіоні.
Угу. А як щодо ситуації в Ірані в контексті тамтешньої влади і соціальної ситуації, тому що очевидно, що режим диктує своє, і я також бачила інформацію про те, що насправді ізраїльська операція певні інтенції або ж перспективи перевернути владу в Ірані ніби як мала. Як ви дивитесь на таку тезу?
Ні, я не думаю, що це було метою операції. Для зміни режиму дистанційних ударів та бомбардувань недостатньо. Це була б надто амбітна ідея, і навіть для Сполучених Штатів, не тільки для Ізраїлю, для того, щоб намагатися її реалізувати в такий короткий термін і такими способом. Якщо соціальна криза, яка була викликана ізраїльською атакою, призведе до масових заворушень, протестних виступів та зміни влади, це, безумовно, буде добре, і Сполучені Штати, Ізраїль та весь світ будуть це вітати, але це поки що виглядає мало ймовірно. Скоріше, протестна активність навпаки в умовах зовнішнього втручання, в умовах іноземної агресії припинилися, частково з міркувань безпеки, частково тому, що люди консолідуються навколо прапора, як кажуть, навколо влади, якщо ця влада захищає державу від іноземної агресії. А навіть опозиційні сили не дуже люблять Ізраїль в Ірані, коли іноземна держава б'є ракетами по житлових будинках своєї столиці, ну це не ті умови, коли ти виходиш на вулиці для протестів проти влади, навіть якщо ти цю владу не любиш. Тому сподіватися на зміну влади внаслідок ізраїльських ударів не варто, але вони, звісно, продемонстрували слабкість влади, вони призвели до певних процесів всередині іранської еліти, починаючи від просто фізичної ліквідації звена високопосадовців та командувачів корпусу Ісламської революції і закінчуючи руйнуванням таких ланцюжків командних всередині КВІР та Басіджа, які можуть призвести до поступового такого послаблення, яке ця тенденція матиме продовжувати. Але вже зарано казати про якісь протестні рухи, ми будемо потім дивитися на наслідки цієї операції і висновки, які зробить іранська влада, можливо, якісь процеси пошуку преємника для вже немолодого аятоли Алі Хаменеї, навіть якщо його не буде ліквідовано фізично, а його, здається, Ізраїль не збирається ліквідувати. Тобто певні зміни еліт в Ірані в будь-якому разі у осяжному майбутньому відбудуться. Наскільки воно пройде так гладко для режиму, наскільки воно може спровокувати якісь суттєві зміни, причому це може бути як лібералізація, так і прихід до влади як ще більш радикальних фанатиків. То ми побачимо, але це вже не буде таким прямим наслідком ізраїльської операції.
Як щодо того, наскільки потужною наразі, в принципі, є опозиція в Ірані і, зокрема, іранські еліти, на що взоруються? Тобто, навіть якщо відсторонено подивитися на ситуацію зараз безпосередньо, як це повпливало на країну, то проаналізувати ось ці суспільні настрої. Чи можемо ми говорити про те, що є лідер, котрий готовий повести за собою, власне, тому що ситуація там бурлить і кипить уже давно, наскільки я розумію?
Там немає такої єдиної політичної сили, яка могла б очолити гіпотетичні протести. Там є певна така помірковано ліберальна опозиція, яка з одного боку більш ну, орієнтована не те, що про Захід, але готова на діалог, а не на конфронтацію з усім світом, передусім для виходу під режим санкцій, щоб дозволили економіці розвиватися, що означає відмову від амбіцій створення ядерної зброї. Ці ліберальні, умовні такі помірковані групи, вони є і в еліті, вони там раніше брали участь у виборах, вони є публічними фігурами, вони там щось можуть писати, виступати в пресі навіть. Є така поміркована опозиційна преса. То ситуація з точки зору медійної, з точки зору суспільно-політичних процесів, вона в Ірані відрізняється від звичної нам за радянським зразком такої моделі тоталітарної держави, де будь-які альтернативні лінії партії, ідеологічні групи та рухи заборонені. В Ірані є місце для дискусії. Це нагадує такий Радянський Союз останніх років існування, часів перебудови, коли формально є правляча партія та ідеологія, але деякий плюралізм думок він припускається. Але ця дискусія, вона йде в певних рамках, в рамках дозволеного, і вона не загрожує характеру режиму. І ліберали, умовні, вони так само виступають з позиції Ісламської республіки, вони не піддають сумніву авторитет, не то що авторитет ісламу, а навіть не піддають сумніву цей характер теократичної держави, правління, яке було задано аятолой Хаменеї. Є протестні рухи більш радикальні, молодіжні рухи національних меншин, але вони не мають такого політичного інституційного виміру. Це скоріше суспільний настрій. Вони поширені доволі широко. За даними напередодні війни, щоправда, це було інтернет-опитування і їхня релевантність піддається сумніву, але згідно з наявними даними умовних соціологічних опитувань, сімдесят-вісімдесят відсотків населення не підтримали уряд. Передусім внаслідок соціально-економічних процесів. В Ірані жахлива інфляція, в Ірані зростання цін на базові продукти, продукти харчування. В Ірані перестає працювати система субсидій, за рахунок яких підтримувалась, ну, соціальна база уряду протягом десятиліть. Наприклад, уряд відмовляється від практично безкоштовного бензину, палива для населення, хоча ціни, які вони починають вводити, ще дуже далекі від ринкових. Це викликало протести. Там, за тиждень до початку війни було практично паралізовано внаслідок страйку водіїв вантажівок, а в Ірані, ну, немає нормальної мережі залізниці, практично весь транспорт, всі, всі логістичні постачальці. А і це тільки такі поодинокі останні приклади. Взимку в Ірані була енергетична криза, а зараз влітку є брак водопостачання, там до того, що провінції між собою сваряться за розподіл наявної води, до руйнації, свідомої такої звисної руйнації водошляхів, шляхів водовідведення, для того, щоб вода не виходила з однієї провінції до іншої. Я згадав про меншини, ну, треба розуміти, що в Ірані майже п'ятдесят відсотків населення. І вони, ну, відчувають себе трохи пригниченими. В минулому році це був перший раз, коли в провінцію Курдистан призначили губернатором етнічного курда. Це скоріше виключення, на яке уряд був змушений піти під тиском. Тієї весни були там міжетнічні заворушення, сутички поміж азербайджанцями і курдами в провінції Західний Азербайджан. Тобто це така взривна суміш. Можна до цього додати задоволення молоддю морально-релігійними правилами, яких вони не хочуть дотримуватися, і які провокували протести у півтори роки тому. Є ще еміграція, яка виступає більш радикально проти режиму. Там є родина Шаха, є спадкоємець, який там не дуже наполягає на тому, що він має право керувати країною, але хотів би повернутися в вільний Іран. Є більш радикальні групи, які там ґрунтуються на лівому світогляді, наслідують таким комуністичним групам ще часів Ісламської революції сімдесят дев'ятого року, Муджахеддін Фатх, які, судячи з усього, зберігають певні зв'язки навіть з частиною іранської еліти. Принаймні вони час від часу оприлюднювали інформацію на Заході стосовно іранської ядерної програми, яка була більш повною, ніж доповіді МАГАТЕ. Вони вказували на певні об'єкти, де відбувалася робота над створенням зброї, про які МАГАТЕ і іноземні розвідки не знали. Остання доповідь була на початку цього року, і вона теж доводила воєнний характер іранської ядерної програми. Але на політичне життя всередині країни вони не дуже впливають. Вони були дискредитовані в очах значної частини населення тим, що під час Ірано-Іракської війни підтримали Саддама Хусейна. Ну, бачили в ньому шанс на руйнування режиму. Руйнування режиму не відбулося, але люди запам'ятали, що вони підтримали агресора, тому вони такого суттєвого впливу на політичні процеси всередині Ірану немає. Якщо підсумувати, то є значний соціальний запит на зміну, є значна соціальна напруженість внаслідок економічної кризи, але політичних суб'єктів або політичного суб'єкта, який міг би очолити такі протестні настрої, наразі немає.
Я, очевидно, що не можу не запитати про те, як взагалі Росія дотична до того, що відбувається в Ірані, зокрема, наскільки Російська Федерація зацікавлена в тому, або навпаки не зацікавлена, наскільки їй невигідно, аби в Ірані була нестабільна ситуація, як гадаєте?
Росія не зацікавлена в нестабільній ситуації в Ірані, Росія, безумовно, не зацікавлена в заворушеннях та зміни влади. Іранський режим є партнером. Російська влада інвестувала в Іран в останні роки доволі суттєву суму. Росія розглядає Іран як важливий е, такий логістичний хаб, як е, браму до Індійського океану в умовах, коли Росія практично відрізана від Європи, від західних ринків, вона шукає альтернативних шляхів, і Іран може бути транспортним коридором до Азії.
ринків Азії, передусім енергетичних. Росія хоче створити в Ірані такий газовий хаб, який вона не спромоглася зробити з Туреччиною. Ну і бачить, що азійські ринки вони є більш перспективними, ніж європейські, на які орієнтувалася Росія, коли просувала цей проект Туреччини. Там будується залізниця, Росія будує залізницю в Ірані, Росія інвестувала за це кошти в ядерну енергетику Ірану, а вона, звісно, не хотіла б втратити ці кошти. Вона хотіла б мати залежний від неї слабкий, але стабільний режим. Тому, безумовно, Росія буде, можливо, навіть допомагати Ірану якось гамувати потенційне заворушення, якщо вони відбудуться. Але, як ми бачили на прикладі Сирії, можливості Росії втручатися у справи на міжнародному рівні є доволі обмеженими. В Ірані не дуже люблять. У нас є такий стереотип союзних відносин, але насправді іранці пам'ятають, що там протягом двадцятого століття Росія, Радянський Союз двічі окуповував чи намагався окупувати Іран відразу після большевицької революції. Ну, большевики намагалися зробити революцію в Ірані під час Другої світової війни. Радянський Союз окупував Іран без е, жодних підстав. Ну, не, це була неспровокована агресія проти Ірану. І Росія виглядає як одна з тих імперських сил, які намагаються відхопити кусок шматок території Ірану, пограбувати його ресурси. В Ірані не довіряють Росії, і щодо цього там теж є соціологічне опитування. В Ірані не, не люблять Росію. В Ірані змушені мати партнерські відносини з Росією, тому що в умовах санкцій Іран є обмежений в контактах. Якщо в майбутньому дипломатія призведе до зняття санкцій та послаблення міжнародного тиску, то Іран буде в змозі диверсифікувати свої міжнародні відносини. Я гадаю, що це природним шляхом призведе до послаблення цих партнерських зв'язків з Росією, навіть без того, щоб була кардинальна зміна характеру влади.
Для України наскільки взагалі все те, що відбулося або відбувається між Ізраїлем та Іраном, є значним або таким, що впливає на ситуацію? І, зокрема, те, що ми припускаємо подальші перемовини і залагодження конфлікту, чи також це вплине на ситуацію вже в Україні?
Ну, це вже вплинуло на ситуацію в Україні. Американська зброя Компоненти антидронових ракет, системи наведення, які постачалися для України, які було виділено часів Байдена, вони спрямували не в Україну, а на Близький Схід. І, напевно, вони там дуже стали у нагоді для того, щоб допомагати Ізраїлю відражати іранські удари. Тобто ми це вже відчули. Ми побачили зростання ціни на нафту, що є критичним для наповнення російського бюджету, для того, щоб Росія була здатна продовжувати агресивну війну з тим махом. Вона це робила в останні три роки. Це для нас погано. З цієї точки зору ми дуже зацікавлені в тому, щоб ситуація була стабілізована якнайшвидше і щоб мир та стабільність тривали на Близькому Сході, тому що тоді ціна на нафту знизиться до нормального рівня, який є наразі недостатнім для російського бюджету, і це може вплинути на здатність Росії продовжувати війну у наступному році. Крім того, такого більш ем, абстрактного вимірі ми побачили, що знов сила в міжнародних стосунках починає грати все більшу і більшу роль дипломатичних вирішень або не пропонується, або ніхто не намагається їх всерйоз дотримуватися. Ми побачили кілька разів за ці там дванадцять днів, як одна держава вдарила по іншій, і це усім було абсолютно норм. Ну, тобто всі ритуально засуджували, але жодних дій ніхто не робив. Це така певна, знаєте, релятивізація застосування сили в міжнародних стосунках, яка поступово робить Росію більш нормальною державою в очах всього світу. Це, безумовно, погано. З моєї точки зору, будь-який воєнний конфлікт, конфлікт між Індією та Пакистаном, все що завгодно, а конфлікт між Ізраїлем та Хізбаллою в Лівані, Сполученими Штатами та Хуситами, це все створює такий більш сприятливий контекст для російського диктатора, тому що це нормалізує війну, нормалізує агресивні спровоковані дії проти іншої держави, після яких можна повертатись до клубу нормальних держав, нічого не сталося. Це, безумовно, важко виміряти так само, як там постачання зброї або ціни на нафту, але це руйнує світовий порядок, на який ми все ще покладаємо якісь надії. І це для нас, безумовно, погано.
Пане В'ячеславе, я дуже дякую вам за цю розмову і нагадаю, що з нами спілкувався сходознавець, політолог, член експертної ради Центру громадянських свобод В'ячеслав Ліхачов. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.